Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами будемо говорити про нову фінансову допомогу в Польщі, яка е, на цей раз доступна не тільки тим, хто приїхав до Польщі після двадцять четвертого лютого, але і для тих українців, які е, ще заздалегідь боялися російського вторгнення і виїхали е, до Польщі е, перед тим. Тож раджу дивитись це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, дана допомога є аналогічною до допомоги від ООН, від Червоного Хреста, від Німецького фонду, а також від інших фондів, але є одне, одна важлива відмінність. Ця допомога доступна для українців, які заїхали до Польщі після дев'ятого лютого, тобто не після двадцять четвертого, а після дев'ятого. І саме тому, що цей фонд, він хоче допомогти і тим українцям, які розуміли, що Росія, скоріш за все, нападе на Україну, і заздалегідь виїхали, вивезли себе і свої сім'ї в безпечну країну. Тож саме для цього вони про таке і потурбувалися. Отже, даний фонд називається Польська акція гуманітарна, і дану допомогу можуть отримати люди, які проживають на даний момент в п'яти містах Польщі. Перемишль, Старгард, Кошалін, Ольштин та Бартошице. Тобто, якщо ви проживаєте в одному з цих п'яти міст, ви маєте право отримати цю допомогу, і ви будете її отримувати протягом трьох місяців. Так само на себе, як на заявника, ви будете отримати, отримувати сімсот десять злотих, а на ще кожного наступного члена своєї родини по шістсот десять злотих. Є декілька моментів, хто саме з українців, які заїхали після дев'ятого лютого, мають право її отримати, і зараз ми е, назвемо всі категорії. Отже, якщо ви самотня жінка, якщо ви були вимушені покинути е, свого чоловіка в Україні, ну тобто ви, чоловік залишився в Україні, ви е, виїхали там самі або з дітьми в е, Польщу. Наступне, ви або члени вашої родини, які мають інвалідність, е, ви не можете працювати через проблеми зі здоров'ям, ви літній чоловік або жінка, ну тобто пенсійного віку, для жінок це шістдесят, для чоловіків шістдесят п'ять років. Далі, ви, є, ви, у вас в сім'ї є діти, ви вагітна жінка, що годує, ну якби що має грудничка, грудних дітей, ви або член вашої родини маєте хронічні захворювання, ви переміщений студент або молода людина, ну тобто які студентського віку, але не навчаються. Ви є неповнолітньою особою без супроводу. Таких дітей, на жаль, також є дуже і дуже багато в Польщі на даний момент. Отже, як ми бачимо, серед цих всіх категорій Ну, практично всі українці, які зараз знаходяться в Польщі, вони підпадають під ці категорії, бо практично всі або виїхали без чоловіків, або е, мають е, дітей в себе на отриманні. Тож е, в цих всіх випадках ви, е, ну, якби, скоріш за все, будете мати право на отримання цієї допомоги. Ну і ще, звісно ж, однією, е, однією важливою такою штукою є те, що е, якщо ви отримали допомогу від ООН, наприклад, то після останнього бліку має пройти мінімум три місяці, і тільки після того ви маєте право на отримання ось цієї допомоги. Нагадаю, що раніше, якщо ви просто отримали вже три місяці допомоги від ООН, від аналогічних фондів ви допомогу отримувати вже е, не могли. Е, зареєструватися можна виключно зателефонувавши за номером телефону, який я залишу в описі під цим відео. Також за цим номером надасться інформація про місця та можливості дати особистої реєстрації для людей, які бажають отримати допомогу. Інфолінія працює з дев'ятої до сімнадцятої в будні дні. Також нагадаю, що даний номер, який я залишу, він буде, він призначений лише для попередньої реєстрації і іншої можливості реєстрації на даний момент не існує. Це все робиться для того, щоб російські боти не могли спамити своїми фейковими заявками, на, якщо б це була, наприклад, форма, так, як це відбувається традиційно. От такий є захист в даній ситуації. Також після того, як ви зареєструєтесь попередньо за телефоном, вам, вас запросять в один з офісів, який знаходиться в цих містах, і туди вже потрібно особисто принести документи і там вже зареєструватися, тобто на особистій зустрічі, точно так само, як це відбувається в ООН. До речі, адреси одразу ж цих центрів, куди треба буде нести документи, я по всіх п'яти містах залишу також в описі під цим відео, можливо, комусь це буде корисно. Також, якщо у вас виникнуть якісь питання, так, бо у вас можуть бути якісь питання, якщо у вас будуть якісь питання по даній програмі, то для цього є окрема гаряча лінія. Саме для запитань я її також залишу в описі під цим відео і підпишу, що це гаряча лінія, щоб ви не попутали з... що ви не дзвонили на, гаря... на е, лінію реєстрації і там не задавали питання, бо цим ви будете тільки тормозити роботу фонду. От, так я залишу номер інфолінії, а також залишу електронну пошту, щоб ви могли е, написати листа у випадку, якщо ви не розмовляєте там, наприклад, вільно е, польською мовою. Тож, друзі, якщо ви проживаєте в одному з міст, які я, про які я тільки що сказав, ви маєте право на ось таку допомогу. І що дуже добре для цих міст, що Скоріш за все, ви не отримували допомогу ані від Червоного Хреста, ані від німецького фонду, ані від ООН. Тому як ці міста знаходяться трохи далеко від міст, де є їхні офіси, і не, не в кожного є можливість кататися по всій Польщі. Тож тепер і для вас є така ось хороша можливість. Друзі, на сьогодні маємо ось таку інформацію. Якщо для вас вона була корисною або цікавою, я буду вдячний вам за підписку на канал, за поширення цього відео в себе в соціальних мережах, а також за коментарі під цим відео. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!